Вітаю! Я викладачка Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти Жгір Анна Сергіївна. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему Бабин Яр – трагедія людства. Це історична пам'ять про одну з найтрагічніших сторінок Другої світової війни. Символ Голокосту. Що таке Бабин Яр? Місце трагедії – це урочище на північно-західній околицях Києва, що стало місцем масових розстрілів протягом 1941-43 років. Масштаби цього жахіття – близько 100 тисяч невинних жертв євреї, роми, радянські військовополонені, підпільники, мирні мешканці. Найчорніший день – 29-30 вересня 1941 року, найбільша розправа за 2 дні. Було вбито майже 34 тисячі київських євреїв. Передумови трагедії. 19 вересня 1941 року німецькі війська захопили Київ після тривалої оборони міста радянськими військами. 24 вересня 1941 року серія вибухів пролунала на Хрещатику і стала приводом для каральної акції нацистів проти єврейського населення. 26 вересня 1941 року німецьке командування затвердило план масового знищення київських євреїв у Бабиному Яру. 28 вересня 1941 року по всьому місту розклеювали оголошення: євреям наказано з'явитися 29 вересня з документами та цінностями. Інші жертви Бабиного Яру – пацієнти лікарні. 27 вересня 1941 року розстріляно 752 пацієнти психіатричної лікарні імені Павлова. Роми та інші. Тисячі ромів, радянські військовополонені, підпільники та мирних жителів також знайшли свою смерть у Бабиному Яру. Голокост від кулі. Бабин Яр став символом масових розстрілів цивільного населення безпосередньо на місці проживання. Жорстокість злочину. Людей роздягали, забирали речі, виводили групами до яру та розстрілювали кулеметами. Тіла падали у яр, зверху їх засипали землею. Протягом 2 днів яр був переповнений загиблими.
Після війни влада замовчувала єврейську трагедію, називаючи жертв просто мирними радянськими громадянами. Перший пам'ятник відкрився лише у 1976 році. Лише після здобуття незалежності України правда стала широко відомою. Багато свідків трагедії залишили спогади. Література. Поема Євгена Євтушенка «Бабин Яр», симфонія Дмитра Шостаковича. У сучасній Україні створено меморіальний центр Голокосту «Бабин Яр». Бабин Яр – символ Голокосту в Україні. Це нагадування про небезпеку нацизму, антисемітизму, расової та етнічної ненависті. Головний урок – ніколи знову. Російська агресія відтворює нацистську риторику про дефінацію, загрожує єврейській спільноті в Україні. Нові атаки, обстріли синагог, єврейських цвинтарів, навіть на території Бабиного Яру під час повномасштабної війни 22-25 років. Застереження. Пам'ять про Бабин Яр – нагадування людству ніколи знову геноциду, війні та злочинів проти людства. Бабин Яр – трагедія всього людства, яка вчить нас цінувати кожне життя і безкомпромісно боротися з будь-якими проявами ненависті. Наш обов'язок – вшановувати пам'ять жертв священним обов'язком кожного з нас перед історією і майбутніми поколіннями. Шлях до миру? Справжній мир і безпека в Європі можливі лише після повної перемоги України та справедливого покарання всіх воєнних злочинів. Пам'ятай, не забувай, передавай нащадкам.